Планета кіно це щось. Тобі треба спілкуватися, заводити друзів. Тобі не на зірках жити, Еліо, а тут на землі. Все, гаразд. Я хочу, щоб мене викрали прибульці. Є чіткі знаки того, що мені пора у космос. Гляньте на родинку, це ж копія туманності Оріона! Краще покажи її лікарю. Правителька планети Гом. Я гелікс, правитель Виловіни. А ви правитель чого? Е, землі. Усі чули шановні. Це правитель е землі. Ой-ой. Я вперше у такому гарному місці. Це вбирання. <плес> Let's go.